Осінь – пора не лише збору врожаю, а й турботи про те, щоб наступного року сад знову дав здорові плоди. Коли дерева вже скинули листя, життя у саду ніби завмирає. Але саме в цей час закладається основа майбутнього врожаю. Під корою, у тріщинах гілок, у залишках листя і плодів переховується безліч шкідників і збудників хвороб. Вони чекають тепла, щоб навесні знову прокинутися і почати нищити молоді пагони, листя, зав'язі. Тому обробка саду восени – це як осіннє прибирання. Після неї все має бути чистим, знезараженим і готовим до зими. Суміш купоросу і сечовини – це перевірений часом засіб, яким користуються як досвідчені садівники, так і прості селяни, що тримають кілька яблунь чи кущів смородини біля хати. Її головна сила в тому, що вона одночасно знищує шкідників і спори грибкових хвороб, які зимують на корі, і насичує поверхню дерева азотом, який весною допоможе швидше розбудити рослину. Обприскування цією сумішшю роблять тоді, коли вже всі листки облетіли, а температура тримається біля нуля, але ще немає сильних морозів. Це пізня осінь, час, коли природа вже засинає, а господар закінчує свої останні роботи біля саду. Часто люди думають, що після збору плодів і обрізки можна вже не турбуватись про дерева до весни. Але саме восени вирішується, наскільки легко їм буде пережити зиму. Якщо не зробити обробку, то під корою залишаються личинки плодожерки, попелиці, щитівки, яйця гусені. Так само зберігаються спори парші, моніліозу, борошнистої роси, тих хвороб, які потім за лічені дні здатні знищити молоді листки. Навесні, коли ще немає часу, так зупуре вже пізно боротися з бідою, треба попереджати її восени. Осіння обробка – це не просто хімічна дія, це частина стародавньої сільської мудрості. Що восени прибереш, те навесні не заважає. Наші діди ще не знали складних препаратів, але завжди білили стовбури, поливали гарячою водою кущі, обпалювали сухі гілки. А коли з'явився купорос, прийняли його як надійного помічника. Сечовина ж – це просте добриво, яке кожен міг дістати, і разом із купоросом вона створює суміш, що справді діє без шкоди для ґрунту. Саме тому цей метод живе й досі, попри всі сучасні засоби. У селі добре знають, що восени роботи вистачає. Треба копати город, готувати дрова, прибирати хлів. Але навіть якщо часу обмаль, сад не можна лишати без уваги. Кілька відер розчину, розприсканих по гілках і стовбурах, можуть врятувати врожай на цілий рік. Після обробки дерева виглядають чистими, кора світлішає, і вже видно, що вони під опікою.
Ця проста справа дає спокій на зиму, бо господар знає – зробив усе, що треба. Важливо також розуміти, що осіння обробка – це не просто боротьба зі шкідниками, а й зміцнення самого дерева. Купорос знезаражує, сечовина додає поживи, а сам процес змиває бруд, сажисті нальоти, залишки старих мохів. Після такого очищення дерево дихає легше. Весною воно швидше прокидається, пагони ростуть рівніші, а листя соковите і здорове. Хто робить обробку восени, той рідко має проблеми з хворобами влітку, бо все, що могло шкодити, знищено заздалегідь. Осіннє оприскування особливо потрібне у вологих місцях, де часто буває туман, дощі, а дерева довго не обсихають. У таких умовах грибкові хвороби розвиваються швидше. Навіть якщо здається, що сад здоровий, спори можуть сидіти глибоко в корі й чекати нагоди. Тому краще зробити профілактику, ніж потім втрачати врожай. Кожен господар, що хоч раз пропустив осінню обробку, знає, як навесні потім доводиться бігати з іншим обприскувачем і шкодувати про втрачений час. Коли восени все навколо вже сіріє, коли гілки стоять голі, а під ногами шелестить сухе листя, саме тоді приходить пора для цієї роботи. Обприскування по голих гілках – найкращий момент. Розчин потрапляє на всю поверхню кори, не шкодячи листю чи плодам, бо їх уже немає. Це природний цикл. Дерево відпочиває, а господар дбає, щоб спокій не порушили шкідники. Тому кожна осіння крапля цього розчину – це ніби щеплення від майбутніх хвороб. Отже, осіння обробка саду – це розумна, обґрунтована і дуже потрібна справа. Вона не потребує великих затрат, лише уваги і бажання зробити все вчасно. Хто тримає сад, той знає: восени не можна бути байдужим. Як і в житті, що посієш, те й пожнеш. А в садівництві, що обробиш восени, те збереже навесні. І ця проста робота з купоросом і сечовиною – один із найнадійніших способів подбати про свій сад, щоб він жив, родив і радував господаря довгі роки. Щоб обробка саду принесла користь, головне – правильно приготувати розчин і дотриматися послідовності дій. Багато хто вважає, що досить просто змішати купорос із сечовиною і обприскати дерева, але навіть дрібна помилка може зіпсувати всю роботу або нашкодити рослинам. Тому кожен господар має знати точну пропорцію, температуру води, послідовність приготування і правила безпеки. Усе це не складно, якщо робити уважно і не поспішати. Передусім треба визначити, який купорос використати – мідний чи залізний. Обидва варіанти підходять, але мають свої особливості.
Мідний купорос краще діє проти грибкових хвороб, особливо парші, плямистостей, моніліозу. Залізний же корисний там, де є лишайники, мохи та стара кора. Він допомагає очистити поверхню і водночас підживлює залізом. У селах часто використовують той, що під рукою, але фахівці радять чергувати: один рік мідний, інший залізний. Так сад не звикає і користь більша. Для приготування суміші беруть 10 літрів води. Вода має бути не холодна, приблизно 30-40 градусів, щоб порошки добре розчинились. У окремій посудині розчиняють 300 грамів купоросу, поступово помішуючи дерев'яною палицею або ложкою, щоб не залишилось грудочок. Потім додають 500-700 грамів сечовини. Саме сечовина пом'якшує дію купоросу, не дає йому опекти кору і водночас діє як добриво. Усе треба добре перемішати до повного розчинення. Якщо вода холодна, речовини осідають на дні, і тоді розчин буде нерівномірним. Одне дерево отримає занадто міцний склад, інше – майже воду. Коли розчин готовий, його переливають у обприскувач. Добре, якщо це пластмасова або скляна посудина, бо металеві відра чи баки можуть вступати в реакцію з купоросом і руйнуватись. Якщо сад невеликий, підійде ручний обприскувач на 5-8 літрів. Для великих садів зручніше користуватися ранцевим. Головне, щоб сопло давало дрібну млу, яка рівномірно вкриває кору. Не можна лити струменем, бо тоді розчин стікає вниз, не діючи на гілках. Перед обробкою треба підготувати дерева. Спочатку прибирають опале листя, плоди, обрізають сухі та поламані гілки, очищають стовбури від старої кори. Так розчин краще пристане до поверхні й подіє глибше. Не варто обприскувати по бруду чи по листю, бо тоді частина препарату просто змитися. Найкраще це робити в сухий безвітряний день, коли не очікується дощу хоча б 2 доби. Температура має бути близько плюс 3, плюс 7 градусів, коли вже немає зелені, але ще не схопило морозом. Сам процес обробки теж має свої тонкощі. Починають з верхніх гілок, поступово переходять до нижніх і стовбура. Обов'язково обробляють місця розгалужень, тріщини, розриви кори. Саме там найчастіше зимують шкідники. Кущі смородини, порічок чи агрусу також обприскують повністю аж до землі. Для малини чи ожини можна використовувати менш концентрований розчин, бо кора в них ніжніша.
Землю під деревами теж бажано злегка полити. Там зимують спори грибів і личинки, які навесні знову піднімаються на рослину. Безпека під час роботи – річ обов'язкова. Навіть якщо купорос і сечовина не такі небезпечні, як деякі сучасні пестициди, все ж це хімічні речовини. Треба одягти рукавички, старий одяг з довгими рукавами, головний убір і бажано окуляри. Не можна торкатись обличчя під час роботи, а після завершення обов'язково помити руки, обличчя і прополоскати рот чистою водою. Якщо бризки потрапили на шкіру, треба змити їх одразу. Посуд, у якому готували розчин, не використовують для їжі, лише для господарських цілей. Розчин, що залишився, краще вилити під старе дерево або на бур'ян, але не в криницю і не на городину. Дехто додає у суміш трохи рідкого мила або господарського засобу для миття, це допомагає розчину краще прилипати до кори. У народі кажуть, щоб не стекло, а прилипло. Так препарат діє довше і не змивається першим дощем. Деякі господарі після обприскування білять нижню частину стовбурів вапном із додаванням глини. Це додатковий захист від морозобоїн і шкідників, які зимують біля землі. Так сад виглядає чисто й доглянуто, а головне – захищено. Якщо сад великий, обробку можна робити поступово. Не обов'язково все за один день. Головне, щоб до перших морозів усі дерева були оприскані. Дехто починає з яблунь і груш, потім переходить до вишень і слив, а в кінці до ягідників. Для молодих саджанців дозу роблять слабшою, розчин більш розведеним. Так вони отримують захист, але не стрес. Не треба боятися, що розчин обпече гілки. При правильному співвідношенні він безпечний і навіть корисний. І ще одна порада від старих господарів. Розчин готують лише на один день. Наступного дня він уже втрачає силу, тому не варто залишати на потім. Так само не можна змішувати купорос із іншими добривами або препаратами. Ця суміш самодостатня, перевірена роками і не потребує додатків. Вона проста, як і все сільське життя. Зробив по совісті і маєш результат. Якщо розчин приготований правильно, нанесений вчасно, а погода сприятлива, то навесні дерева зустрінуть сонце здоровими, блискучими, без плям і гнилі. Отже, головне правило при осінній обробці саду – точність і спокій. Не треба поспіху, не треба надмірів. Усе має бути в міру. Вода чиста, розчин однорідний, день погожий, руки в рукавичках. Тоді і купорос, і сечовина стануть не просто хімією, а справжніми помічниками господаря, які піклуються про свій сад із розумом і любов'ю.
Колись у селах не було ні купоросу, ні сечовини, а садівники все одно дбали про свої дерева. Вони знали, що хвороби та шкідники не дрімають, тому придумували свої народні способи захисту. Дід Микола з сусіднього хутора розповідав, як ще його батько восени обливав яблуні гарячою водою з попелом. Казав, що після цього кора ставала чистішою, а шкідники гинули. Воду гріли у бочці, переносили у відра і поливали стовбури, коли дерева вже стояли голі. У ті часи не було оприскувачів, але селяни обходилися простими методами і все одно мали гарний врожай. Секрет був у регулярності. Кожного року, після листопаду, вони не лінувалися зробити прибирання в саду, обпалити гілки, вибілити стовбури, прибрати все листя. З появою купоросу і сечовини робота стала легшою, а результат кращим. Але й досі старші господарі поєднують сучасне з давнім. Наприклад, дехто перед оприскуванням обливає кущі смородини окропом з чайника, тоненькою цівкою, щоб знищити яйця попелиці. Потім, коли гілки підсохнуть, обробляє розчином купоросу. Такий подвійний підхід дає сильніший ефект. А ще старі люди радять під дерева кидати трохи золи або сухих листків, змочених сечовиною. Вона з часом розкладається і живить землю азотом. У різних регіонах України існують свої варіанти. На Поліссі, де вологість висока, садівники частіше користуються залізним купоросом. Кажуть, що він краще бореться з мохом і лишайниками, які там ростуть рясно. У степових областях, навпаки, більше застосовують мідний купорос, бо грибкові хвороби там небезпечніші через різкі коливання температур. У Карпатах додають до розчину трішки вапна або молочної сироватки, вважають, що це пом'якшує дію і допомагає корам загоюватися після морозів. І хоч рецепти трохи відрізняються, мета одна – очистити, знезаразити і зміцнити дерева. Є й цікаві народні спостереження. Наприклад, старі господарі казали: «Не чіпай сад, поки останній лист не впаде». Бо поки на дереві є хоч один зелений листочок, воно ще живе в осінньому ритмі, і обробка може нашкодити. А коли гілки стоять голі, тоді вже час братися за роботу. Інші ж радили дивитися на місяць, найкраще оприскувати на спадаючому. Мовляв, тоді хвороби спадають разом із ним. І хоч це може здаватися забобоном, багато хто й нині дотримується цієї прикмети і каже, що врожаї від того тільки краще. Не можна не згадати і про помилки, які робили люди в минулі роки. Дехто з надмірної старанності робив розчин удвічі міцніший, думаючи, що сильніше краще.
Але це шкодило самим деревам, кора тріскалася, а навесні такі гілки погано розпускалися. Тепер уже знають, що в усьому потрібна міра. Інші обприскували занадто рано, ще з листям, і тоді воно обпалювалося, а плодові бруньки страждали. Тому старі садівники радять: краще трохи запізнитись, ніж поспішити. Правильний момент — коли листя вже опало, але земля ще не мерзла. Сучасні садівники часто користуються готовими препаратами з магазину, але багато хто повертається до старої суміші купоросу і сечовини. Вона проста, дешева і, головне, перевірена десятиліттями. Люди бачать, що після осінньої обробки навесні дерева виглядають здоровими, листя чисте, без плям, а врожай рясніший. І навіть молоді господарі, які мають лише кілька яблунь чи кущів біля хати, починають робити так само, бо це справді працює. У селі кажуть: спробував один рік, потім робитимеш завжди. Є цікаві приклади з практики. Один господар із Хмельниччини розповідав, що кілька років поспіль не обробляв сад, і вже третя весна поспіль була суцільною бідою: парша, червиві яблука, плями на грушах. Потім сусід порадив зробити осіннє обприскування сумішшю з купоросу і сечовини. Зробив один раз і наступного літа не впізнав свій сад. Листя чисте, врожай здоровий. Відтоді робить щороку. А інша жінка з Полтавщини каже, що після обробки в неї навіть смородина стала рясніше плодоносити, хоча до того часто хворіла на антракноз. Отакі прості приклади — найкраще підтвердження, що народна порада діє. Дехто й досі додає до суміші щіпку від себе. Хтось ложку соди, хтось трохи попелу чи краплю оцту. Але справжні майстри кажуть, що головне не складність, а регулярність. Сад любить увагу, і якщо щороку робити все по порядку, прибрати, оприскати, побілити, то й проблем буде менше. Як кажуть старі люди, сад як дитина, доглядай, то й віддячить. Це проста, але дуже правильна істина. Ще один народний метод – обробка землі під деревами. У давнину після листопаду ґрунт перекопували, змішуючи його з попелом чи гноєм, щоб шкідники, які сховалися в листі, опинилися ближче до поверхні й вимерзли. Сьогодні до цього додають і обприскування сечовиною, що прискорює розклад листя. Це не лише знищує личинок, а й збагачує землю азотом. Так старе перетворюється на користь для нового, справжнє коло життя у саду. Народна мудрість завжди йшла поруч із практикою.
Селянин не читав підручників з агрономії, але знав, що якщо восени зробиш обробку, навесні не доведеться боротися з бідою. І хоч сьогодні світ змінився, техніка стала сучаснішою, сенс залишився той самий. Сад треба берегти. Осіння обробка сумішшю купоросу і сечовини – це не просто захід проти шкідників, а вияв господарської турботи. Бо той, хто піклується про свій сад восени, навесні має радість, а влітку – щедрий урожай. Осіння обробка саду сумішшю купоросу і сечовини – справа нескладна, але дуже важлива, і підходити до неї треба з розумом. Якщо зробити все правильно, то дерева і кущі підуть у зиму здоровими, а весною розквітнуть без хвороб і шкідників. Найголовніше – не лінуватись і не відкладати на потім, бо коли випаде сніг або прийде мороз, уже буде пізно. Тому, як тільки облетіло листя, треба знайти день, коли сухо і тихо, і зробити обприскування. Це той момент, коли сад дякує господареві за всю літню працю і приймає останню турботу перед зимовим відпочинком. У підсумку слід запам'ятати кілька простих речей. По-перше, суміш має бути правильно приготована, не надто міцна, але й не слабка. Найкраще триматися середньої концентрації, аби не обпекти кору, але й не дати шкідникам шансу вижити. По-друге, обробку потрібно робити по голих гілках після повного листопаду. Якщо на дереві залишились кілька листків, краще зачекати. По-третє, не можна обприскувати під дощ чи при сильному вітрі. Якщо є фільтр чи насадка, її теж потрібно прочистити. Розчин, що залишився, не зберігають. Він уже непридатний через кілька годин. Його можна вилити під старі дерева або на бур'яни біля паркана. Потім усе обладнання висушують і ставлять у сухе місце, щоб наступного року знову було готове до роботи. Це здається дрібницею, але саме з таких дрібниць складається справжня господарська дисципліна. Є ще одна порада, яку дають досвідчені садівники: вести невеликий зошит або записник, де відзначати, коли саме проводилась обробка, якою сумішшю і який був результат наступного року. Такий щоденник допомагає помічати закономірності, коли з'являються хвороби, що спрацювало краще, що варто змінити. Це не лише зручно, а й виховує уважність до свого саду. Бо сад – це живий організм, і він віддячує тим, хто піклується про нього з любов'ю та розумом.
Коли вся робота завершена, можна спокійно подивитись на свій сад. Гілки стоять чисті, блискучі, кора без нальоту, стовбури побілені, а під ними прибрано. Повітря пахне осінню, димом і вологістю, і десь у гіллі ще чути останніх птахів, що готуються відлетіти. У такі моменти кожен господар відчуває задоволення, бо зробив усе як слід, бо дотримався старої науки, яку передавали з покоління в покоління. Адже турбота про сад – це не лише про яблука чи груші, це про порядок, відповідальність і зв'язок із землею. Тож головний висновок простий: осіння обробка сумішшю купоросу і сечовини – це не формальність, а запорука здоров'я саду на весь рік. Вона очищає, захищає, живить і зміцнює. Якщо зробити її з розумом, без поспіху, то весною дерева розквітнуть без плям, а кущі підуть у ріст з новою силою. І тоді господар побачить, що його праця не була марною. Як кажуть старі люди, хто догляне восени, той не плакатиме весною. У цьому вся правда сільського досвіду, перевіреного поколіннями. І хай кожен сад, оброблений восени з любов'ю, віддячить добрим урожаєм, солодким плодом і тією тихою радістю, що приходить лише до того, хто живе в злагоді із землею.